Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Мудрик може стати володарем трофея в цьому сезоні. Деталі. Лідера «Динамо» хоче купити клуб з Іспанії. Бражко назвав головний привід для радості в цьому сезоні. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нас нещодавно стало тридцять тисяч. Я вам за це дуже вдячний. Але на цьому ми зупинятися не будемо та будемо крокувати до сорока тисяч. Тому хочу попросити вас підписатися на канал. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Салах здобув унікальне досягнення. Єгиптянин став першим гравцем в історії А П Л, який протягом однієї кампанії став найкращим бомбардиром, найкращим асистентом та найкращим гравцем сезону. Півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко підбив підсумки сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, назвавши чемпіонство без поразок головним досягненням. Футболіст зазначив, що це його перший трофей на професійному рівні, і він гордий тим, що став частиною цієї команди. Сезон вийшов непростим, особливо болісними виявилися невдачі в Єврокубках. Однак у чемпіонаті України «Динамо» пройшло всю дистанцію впевнено – двадцять перемог та десять нічиїх без жодної поразки, що дозволило команді повернути титул. Футболіст зізнався, що в другій половині сезону через травму не завжди був в оптимальній формі, але радий, що зміг зіграти повний матч у заключному турі. Це дало змогу набрати форму перед молодіжним чемпіонатом Європи. На думку Володимира Бражка, особливо важливими були нічиї з Шахтарем, перемога над Олександрією, а також матчі з Кривбасом, у якому команда вистояла в меншості. Усі ці зустрічі він назвав переломними моментами чемпіонської кампанії. Я скільки міг, скільки допомагав команді. Ми зробили все це разом, без поразок. Головне, що ми непереможні в цьому сезоні. Я дуже цьому радий, сказав Бражко. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Володимир зіграв у складі «Динамо» тридцять три матчі в усіх турнірах, забив чотири голи та віддав чотири асисти. Конте залишить Наполі. Джанлука Ді Марціо інформує, що президент неаполітанців вирішив розпрощатися із фахівцем, навіть попри перемогу у серії А. Очолити неаполітанців має Алегрі, а Конте натомість Ювентус. В українському футболі може відбутися чергове злиття клубів. Цього разу йдеться про дві харківські команди – «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Металіст» найближчими місяцями можуть стати єдиним цілим, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Ініціатива об'єднання виходить від «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», який планує поглинути свого одноіменного сусіда. Після об'єднання, найімовірніше, залишиться єдина назва – «Металіст». Зараз «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» готується до перехідних матчів за право залишитися в У П Л. Його суперником стане «Лівий берег». Водночас клуб «Металіст» проведе наступний сезон у першій лізі, однак незрозуміло, у якому дивізіоні зможе виступати єдина команда в разі об'єднання. Немає інформації й про те, які гравці залишаться в Харкові, хто тренуватиме команду.
Єгор Ярмолюк має певні проблеми зі здоров'ям, але висловлює бажання взяти участь у молодіжному Євро. Наразі тривають медичні обстеження та консультації. Як тренерський штаб, так і сам гравець налаштовані на його участі у турнірі, повідомляє Трибуна. Досвідчений захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв може покинути команду цього літа. Контракт футболіста з клубом закінчується тридцятого червня. Пропозиція про продовження від білосиніх уже надійшла, але ветеран ще не ухвалив остаточного рішення. Олександр Караваєв є одним із найбільш універсальних гравців у складі «Динамо». У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він виходив на позиції як у захисті, так і в півзахисті і залишався важливою частиною ротації. Керівництво клубу зацікавлене в його продовженні співпраці, але футболіст взяв паузу для роздумів. Футболіст підтвердив, що пропозиції з інших клубів поки що не мають офіційного характеру. За його словами, є розмови, є інтерес. Однак він узяв час, щоб зважити всі варіанти, включно з можливим переїздом за кордон. Важливу роль відіграє і думка сім'ї, яку Караваєв врахує під час ухвалення рішень. Ігор Михайлович Суркіс запропонував мені новий контракт. Я попросив трохи часу подумати. Думаю, за кілька днів усе стане зрозуміло, пояснив Караваєв. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Караваєв провів за «Динамо» двадцять шість матчів у всіх турнірах, забив п'ять голів та віддав два асисти. Руслан Ротань неочікувано очолить Полісся. Перемовини між сторонами закінчилися, вони погодили умови співпраці. Про підписання контракту з сорокатрьохрічним фахівцем буде оголошено найближчим часом, повідомляє Трибуна. Друзі, а як вам такий вибір тренера? Нападник киян має декілька варіантів продовження кар'єри. Ігор Циганик повідомив, що клуб з Іспанії проявляє інтерес до нападника «Динамо» Владислава Ваната, але назва поки не розкривається. Я думаю, що до кваліфікації Ліги чемпіонів Ванат нікуди не піде. Я знаю про інтерес із Іспанії. Не називатиму клуб, бо просили не називати. Думаю, що найближчим часом ви можете почути його назву. Є великий інтерес, але пропозиції поки що немає, сказав журналіст в ефірі програми «Циганик Лайв». Раніше у ЗМІ говорилося, що до Ваната проявляють інтерес Фулхем, Лідс та Евертон. Молодому захиснику Мар'яну Фарині не вдається закріпитися в заявці донецького «Шахтаря». Це ще одне підтвердження. Команда знову робить ставку не на українців. Гірники традиційно рідко надають шанси своїм вихованцям, нагадує Тато таке. У різний час гірники відмовилися від низки футболістів, які виступають за збірну України. Можна згадати приклади Олександра Зінченка та Олександра Піхальонка. Та ж доля може спіткати й двадцятиоднорічного Мар'яна Фарину, якого вважають одним із найталановитіших молодих гравців країни. Однак у гірників кожен українець має грати на межі можливостей, щоб пробитися до основного складу. У «Шахтаря» можуть виникнути складнощі з українським кістяком у новому сезоні.
Влітку клуб, ймовірно, розлучиться з лідером команди Георгієм Судаковим. З футболістів збірної у складі залишиться тільки Микола Матвієнко. Валерій Бондар продовжує викликатися до збірної, але поступається конкуренцією Іллі Забарному. Дмитро Криськів програє місце в складі Івану Калюжному, а Юхим Конопля також може покинути клуб. Залишилися Назарина та Швед, але вони рідко виходять у старті. У гірників хороші легіонери. Вони продемонстрували якісну гру на певних відрізках другої половини сезону. І Шахтар уміє працювати на трансферному ринку, але українців в основному складі залишається все менше, розповів журналіст Михайло Смоловий. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик не виходить на поле з осені, але може стати частиною команди, яка вже двадцять восьмого травня зіграє у фіналі Ліги конференцій. Лондонський Челсі, де українець офіційно числиться у складі, зустрінеться з іспанським Бетісом. Саме в Лізі конференції Мудрик провів свої найкращі матчі цього сезону, нагадує «Спорт-Експрес» в Україні. Попри тимчасове відсторонення, Михайло Мудрик зробив вагомий внесок у єврокубковий сезон, шість результативних дій, три голи плюс три асисти у чотирьох матчах Ліги конференцій. Це робить його одним із найефективніших гравців команди на цьому етапі. Однак питання про правомірність можливої медалі залишається відкритим. З двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Мудрика відсторонено у справі про допінг і поки не оголошено результатів проби Б. Але, як говорив Ігор Циганик, сам Мудрик про ці результати вже знає. Юрист Ілля Скоропашкін у коментарі для Спорт Експрес крапка ю а пояснив, згідно з кодексом ВАДА, підтверджене порушення автоматично позбавляє спортсмена всіх особистих досягнень, включно з медалями та титулами. Проте для клубу санкції не настають, якщо порушення одиничне, отже Челсі збереже свій результат, навіть якщо справа Мудрика завершиться дискваліфікацією. Наразі статус Мудрика оформлено обвинувачений, а не винний. Поки проба Б не показала позитивного результату, зберігається презумпція невинності. Якщо порушення не підтвердяться, футболіст вважатиметься реабілітованим та зможе офіційно отримати трофей як учасник турніру. Але, як раніше повідомляв Ігор Циганик, Мудрик найімовірніше отримає дискваліфікацію. Друзі, а як ви гадаєте, Мудрик отримає дискваліфікацію на два роки чи на чотири? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!